Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Де зараз перебуває сім'я Богатирьових, достеменно невідомо, однак дехто припускає, що вони проживають на території Російської Федерації. У будь-якому випадку, як стверджує телеграм-канал Пригожий, в Донецьку під час похорону нібито Януковича підірвали авто зрадниці з України Раїси Богатирьової, яка непогано себе почувала після того, як до влади прийшли зелені. Навіть маєток Конча заспімала. Після початку повномасштабної війни, яка із решта політичного зброду покинула країну та осіла в Москві, але і тут на Райку чекало нещастя. Цілий рік вона судилася із одним із кримінальних авторитетів Р Ф, який має даха в Кремлі. Досудилася до того, що сьогодні на неї та її подругу здійснили замах. Сама Богатирьова, як за даними телеграм-каналу Пригожий, знаходиться у реанімації з опіками та вогнепальним пораненням. Зрадницю догнала карма. Пишуть про вибух лунав до церемонії прощання, нібито, як стверджують окупанти, на похоронах Януковича. Зазначимо, джерела писали, що на вихідні тіло Януковича таки привезли в Донецьку. Уже декілька днів його таємний похорон станом на двадцять дев'яте квітня. За іншими даними його перенесли, утім за ще одним ховають прямо зараз. Пишуть, що самого Януковича нібито будуть бальзамувати. Останнє його прохання перед смертю ховати поряд із синами в Криму не будуть, та й могили у Севастополі синів не справжні. Все перепоховання буде в Ростові, а згодом, за заповідом Януковича, їх всіх поховають в його рідному Донецьку на сімейному кладовищі у склепі. Пишуть, що після аварії гелікоптера, де загинув його другий син, він так і не оклімався. А у лікарні нібито констатували смерть Януковича, утім не казали якого, і це на фоні новин про госпіталізацію Путіна. Пишуть, що якщо похорон Яника буде в Донецьку, туди можуть таємно відправити і українські чинуші, вірні колишньому режиму, а також деякі бізнесмени і олігархи, такі як Ахметов, наприклад. Зазначимо, особистий охоронець очільника Кремля Сергій Морозов і екс-командувач Південного військового округу Р Ф Олександр Галкін, причетний до утечі за кордон четвертого президента України Віктора Януковича. Про це повідомляє Главком з посиланням на прокурора у справах Майдану Дениса Іванова, якого цитує Укрінформ. двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року Янукович незаконно перетнув державний кордон, діючи у змові з колишнім начальником Служби безпеки президента та представниками Р Ф. Тоді три російські військові гелікоптери вивезли Януковича та щонайменше двадцять людей з-поміж його близького оточення та військовослужбовців управління державної охорони. За даними слідства, маршрут пересування Януковича територією України та Росії складався, повністю контролювався та супроводжувався співробітниками Федеральної служби охорони та військовослужбовцями Південного військового округу Р Ф. Крім того, його також погоджували безпосередньо з російським диктатором Володимиром Путіним. Спершу Морозов та Галкін вилетіли з околиці села Урузуфа Донецької області у напрямку Росії до військового аеродрому в місті Єйська. Пробувши там певний час, вони полетіли в Анапу. Звідти направилися до військового аеродрому Гвардійська в Криму на військово-транспортному літаку, наданому представниками російської армії. Після цього Янукович вирішив остаточно залишити Україну. З Криму його вивозили морським шляхом російські військові на судні Севастополя. Разом з ним виїхала частина працівників держохорони. На військову службу вони не повернулися. Слідчі встановили, що одним із телефонів, яким користувався Янукович під час постійного пересування, відбувалися з'єднання з особистим охоронцем Путіна. Вирішальними прямими доказами у цій справі стали показники частини працівника УДО, які відмовилися виїхати разом з Януковичем і зрадили військову присягу. Нагадаємо, колишній президент втікач Віктор Янукович отримав другий вирок в українському суді – п'ятнадцять років позбавлення волі за підбурювання до дезертирства та організацію незаконного переправляння через держкордон. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.